Привітики. Раптом хтось хоче бути схожим на Дашу, покажу вам свій набір теж ножиць. Раз вже зайшла така п'янка. Це мої великі кравецькі, купляла ще давним-давно, коли ще шила багато. І я їх купила і перестала шити. Тому... Але вони зараз нарешті дочекалися свого зіркового часу. Як вони ріжуть, почули всі у моєму тому відео. Е, різала ними багато сорочок, класні ножиці, хоча вони дуже багато падали, я знаю, що це не можна робити. Ну, коротше. Але поки що ріжуть нормально. Купляла колись ще у нас тут в Текстиль Контакті. Це я купила для вирізування, теж хотіла бути схожою на Нату, вона показала ці рожеві, я їх купила, до вирізування не дійшла, і вони все ще лежать у мене запаковані, чекають на луганську сорочку. Потім я купила собі оці. Ці ножички мені чим подобаються, тим, що вони роблять отаку от річ. І можна брати з собою, вони нічого не поріжуть. Обожнюю їх за це. Ну і вони такі ще античне золото, рожеве. Прикольні, класно ріжуть, теж дуже задоволена. Я навіть не знаю, що це за бренд, десь купила колись. Здається, в мережці. А, а це з нашого шабашу купила такі собі. Е, ну, це мої базові кольори, я люблю все яскравеньке. Ну, тут зрозуміло. І вони прекрасно живуть в цьому моєму проєктному мішечку. І ще без чого я просто не знаю, як ви живете. Це лисички, нитковдягачі. Я люблю саме отакі от металеві, мені дуже зручно гачечки. Е, це і форма, але от мене окислюється. Це старенький, бачите? А це новий. Буде жити в мене в двох е, моїх е, коробочках. Одна сюди піде, а інша в процесі вибору і покупки.